Далее говорим о том, что переходить от братских отношений к партнерским. Такой рецепт для завершения российско-украинской войны озвучил первый президент Украины Леонид Кравчук в интервью «Эху Москвы». Цитирую: «Я предлагал и сейчас предлагаю Кремлю определить пятерых человек, моральных авторитетов, которые никогда не были у власти в партиях нигде. Просто моральные авторитеты. И Украине таких пятерых пусть сядут и напишут документ, что нужно сделать, чтобы прекратить войну и наладить отношения. Не надо по-братски, не надо дружно, нужно просто человеческие партнерские отношения». Конец цитаты. По словам Кравчука, потом этот документ должны изучить президенты Украины и России, чтобы определиться, как его воплотить в жизнь. Сейчас обсудим это с министром обороны Украины с 2005 по 2007 года Анатолием Гриценко. Он с нами на связи. Анатолий, здравствуйте.
Доброго дня.
Как вы считаете, могут ли в ближайшее время произойти какие-то изменения в составе переговорщиков в Минске и как это может повлиять на ход переговоров?
Мінський процес сам по собі, якщо говорити про його учасників, а тим більше про підписаний документ, це процес капітуляції. Там український інтерес не відстоюється. Цей проект, який був прийнятий, це все те, що написав Путін. І це все вигідно тільки Росії. Не Україні і не ширше вирішення проблем безпеки в Європі і за межами Європи. Тому мінський формат вже себе вичерпав. Потрібні інші учасники з іншими ідеями за цим столом. Інші учасники – це насамперед ті, які свого часу, коли забрали у нас ядерну зброю, гарантували нам безпеку. Це Америка, це Велика Британія. Дуже бажано, щоб за цим столом була чутна думка таких країн, як Литва, Польща, які на собі відчувають небезпеку з боку Росії. От тоді це може бути збалансоване рішення довготривалого характеру. Інакше, да, я слухаю.
Анатолий Степанович, хочу вас уточнить просто, при каких обстоятельствах, в частности, может быть изменен минский формат? Чье это желание должно быть превыше всего, да, первым желанием, ну и потом уже кто должен присоединиться к новым переговорам?
Повинно прийти усвідомлення, що не треба список учасників погоджувати з Путіним. Тому що це людина, яка розв'язала агресію проти нашої країни, яка вже триває майже 3 роки, яка спричинила вбивство десятків тисяч людей і поранених, понад мільйон переміщених осіб, а фактично біженців. Тому цей формат має бути сформований за участю України і за участю Європи і Америки. От тоді він дасть шанс. Якщо цього не буде, якщо те, що я тільки що чув у вас в студії, будуть спроби налагодити якісь дружні партнерські відносини з країною-агресором, це не буде довготривалим рішенням. І це точно не буде на користь нашої з вами держави.
Угу. Анатолий Степанович, а если Москва не даст да, согласие на переговорный формат, на изменение формата, можем ли мы вообще говорить о том, что договоренности будут выполнены?
Ну, ми ж живемо з вами в світі, який має певну історію. І на різних етапах історії виникали агресори різного масштабу, такі як Гітлер, Муссоліні і багато інших, які вирішили по-своєму перекроїти карту, нав'язати право сили замість права закону. Їх не питали, хто буде сидіти за столом переговорів. І не вони визначали, яким буде світ. Бо якщо довіритися їм, і вони диктуватимуть умови, то тоді не буде спокою на планеті ніколи.
А чья должна быть инициатива, если мы говорим о новом формате? Может ли эта инициатива сейчас изойти из Украины, да, от Украины прежде всего? Либо это наиболее вероятно может быть навязано нам извне?
От ви правильно мислите, як державна людина. Повинна Україна сама в особі її керівництва сформувати, чого вона хоче.
Просто есть ли на это желание и вот сейчас заинтересованность в этом?
А от тут, на жаль, у мене немає дуже багато оптимізму, попри різдвяні свята, з якими вітаю 112 його глядачів. Тому що ця влада, таке складається враження, що її влаштовує нинішня ситуація. Влаштовує те, що не реінтегрований Донбас, влаштовує контрабанда, влаштовує Ліпецька фабрика, геть усе влаштовує. І тому, будучи слабкою з точки зору внутрішньої підтримки і будучи на гачку іноземних спецслужб через ці всі плівки Онищенка, через офшори, сліпі трасти і так далі, я думаю, що вже нова влада після цієї сформує чітко українську опозицію. На жаль, очевидно, що ми втратимо час.
Сколько может продолжаться еще, да, вот переговоры в таком формате минском, котором есть? Но по результатам 2016 года мы увидели, что особых каких-то продвижек не было, разве что был обмен заложниками, и то он уже в последние дни осуществлялся, в последние дни года, я имею в виду, осуществлялся по принципу доброй воли.
Ну, є приклади Нагорний Карабах, Придністров'я, інші гарячі точки. Я вже не кажу про Ізраїль, Палестину, де переговори тривають десятиліттями. Якщо немає проривних рішень або якщо немає твердої позиції, то тоді це переговори заради переговорів. Ми ж бачимо, домовляються кожного разу про припинення вогню або про обмін полоненими, а вогонь порушується вже понад 30 тисяч разів. Тобто переговори можуть продовжуватися, але толку від того Україні не буде. Потрібна сильна, сильна позиція і сильна дипломатична робота для того, щоб сформувати інший формат переговорний.
Ну и к другой теме. Мы ожидаем визит в Украину вице-президента США Джозефа Байдена. 15 января он приедет. Об этом сообщают украинские новости, ссылаясь на источник в дипломатических кругах. Как считаете, зачем едет в Украину Джозеф Байден накануне инаугурации новоизбранного президента Трампа?
Ну, це його мотивація, мені важко заглянути в його голову, але те, що за 5 днів фактично до зміни влади приїжджає друга посадова особа сюди, це не говорить про те, що можуть бути прийняті якісь кардинальні рішення. Якісь нові рішення буде приймати вже адміністрація Трампа. Тому це скоріше такий візит, «последнє прощай». Він доклав певних серйозних зусиль порівняно з іншими керівниками держав для того, щоб в Україні були реформи, боротьба з корупцією, був спокій. На жаль, цього не вдалося, але, мабуть, він хоче ще раз озвучити те, що він озвучував і раніше. Борітеся, поборете, в ваших руках доля вашої країни, але він уже не буде впливати на прийняття рішень.
А может ли этот визит быть, ну, таким своеобразным знаком, что вот держитесь, мы также будем вас поддерживать, несмотря на то, что к власти приходят республиканцы? Например, будет поднимать какие-то важные принципиальные темы, ну те же пленки Онищенко, да, о которых вы вспоминали ранее.
Я не думаю. Я думаю, що вже все-таки нова адміністрація заступає на чотирирічний період, і внутрішні відносини в США не настільки глибокі, як протиріччя, щоб попередня адміністрація грала якусь особливу карту відносин з Україною чи з Росією. Вони чітко усвідомлюють, що прийшла нова команда і це буде нова політика.
Ну что ж, Анатолий Степанович, спасибо большое вам за комментарии. Напомним, общались с бывшим министром обороны Украины Анатолием Гриценко.